Поважні за віком, молоді душею. Їхні батьки пережили війну, а тепер їхні діти та онуки захищають країну від ворога. Вони ветерани-волонтери. Плетуть сітки і теплі шкарпетки, збирають харчі, шиють спідню білизну для поранених військових. Рада ветеранів у Хмельницькому об'єднує понад вісімсот людей. Попри те, що усі на пенсії, допомагають захисникам усім можливим.
Кожні дві неділі через волонтерів Поділля ми відправляємо туди передачу на шпиталь. Третя танкова. Ми їх забезпечували сітками, продуктами. І коли вони йшли в зону бойових дій, вони у нас забирали це все. І один із них, командир їхній, став на коліна і каже: спасибі вам, дорогі бабусі, що ви нам стільки всього багато дали. І цілує ту бабусю в руку. Вона каже: син, ти тільки приїжджай звідти живим.
Напередодні сімдесят дев'ятої річниці визволення України від нацистських загарбників ветеранам-волонтерам вручили грамоти. Сергію Бабічеву сімдесят, родом з Санкт-Петербурга, він уже понад шістдесят років живе в Україні і вважає її своєю батьківщиною. Тому з ветеранами мікрорайону Ракове збирає кошти для допомоги захисникам.
Сейчас на каждую неделю мы.
Зараз кожного тижня ми ховаємо, в тому числі і синів, членів нашої організації. Ми всі однієї думки, як зараз допомогти їм там на фронті. І будемо надавати допомогу, зараз будемо збільшувати, щоб все-таки була наша перемога.
Головам ветеранських організацій, а їх у Хмельницькому сорок три, розповіли про можливості навчання в університеті третього віку, а також про пункт прокату засобів реабілітації на Зарічанській чотирнадцять дріб чотири. Пенсіонери можуть також отримати безкоштовні гарячі обіди.
Для людей, які потребу... які перенесли довготривале лікування, можливо, оперативне лікування, є, є малий дохід, ми можемо на безкоштовній основі організувати гаря... надання гарячого харчування в тридцять третій їдальні протягом трьох місяців в рік. Для людей, яких дохід менше двох прожиткових мінімумів, або якщо навіть трохи більша пенсія, але людина е, має невиліковні хвороби, може звернутися за адресою вулиця Перемоги сім А, записатися і отримати безкоштовно продуктовий набір.
Ансамбль «Акорд» культурно-мистецького центру «Ветеран» підготував для учасників заходу патріотичну програму.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.